Історія для душі про Мікеланджело, про того, що торкався неба. Кажуть, генії бачать світ не так, як ми. Але Мікеланджело не просто бачив. Він відчував Бога у мармурі, у фарбах, у світлі, що падало крізь вікно. Він не шукав слави, ним рухала потреба творити заради того, хто створив усе. У кожному ударі молотка по мармуру, чи в кожному штриху його пензля, у кожному слові його чудової поезії жила віра. І це історія про Мікеланджело Буонарроті, скульптора, художника, поета, людину, яка прагнула доторкнутись до Бога через мистецтво. Мікеланджело народився в Італії в епоху Відродження, коли краса, мудрість і віра ще в той час не сперечались між собою, а підтримували одне одну. Його серце завжди тягнулось до Бога, і він часто повторював: істинне мистецтво – це той шлях, яким душа звертається до Бога. Уже в 13 років він починає навчання в майстерні, а згодом, під опікою родини Медичі, він вивчає філософію, античне мистецтво і святе письмо. Вже тоді формується його переконання – краса – це відображення Божого задуму. У 1501 році Мікеланджело отримує замовлення, яке змінить його життя. Італія була охоплена політичним хаосом, але з-під руки юного митця народжується образ мужнього, спокійного, але рішучого Давида, символа віри, сили і перемоги. Мікеланджело говорив: «Я завжди бачив ангела в мармурі і все життя лише намагався звільнити його». У 1508 році папа Юлій II запрошує Мікеланджело розписати стелю Сикстинської капели. Він сам вважав себе більше скульптором, але погоджується і створює одне з найвеличніших досягнень людства. Для нього це було служінням, молитвою. 4 роки він працював майже сам, лежачи на спині день у день, в молитві, в терпінні, у фізичному болі. Його пензель не просто малював, він розмовляв із Богом. В нього не було заготовок, тому він працював сам, без учнів, і всі його сюжети йшли від душі. На тій стелі з'явилися образи створення світу, гріхопадіння, пророків і передчуття спасіння. Але найглибше – це рука Адама, яка тягнеться до руки Бога. В тій руці усього кілька сантиметрів неторкання, але вічна туга людини за Творцем. То була молитва в кольорах, яка промовляє до нас і сьогодні. Дехто вважає, що палець Адама трохи зігнутий, і це бажання Мікеланджело показати, що в людини є свобідна воля, і вона завжди може доторкнутись до Бога, але чи хоче? Але ж рука Бога завжди витягнута вперед до свого сотворіння.
Це не просто фреска, це роздуми про те, як Бог близько до людини. Мікеланджело щиро вірив, що Бог сховав у кожній людині щось прекрасне, і наше завдання – зняти все зайве, щоб з'явився справжній образ. Останні свої роки він написав такі вірші: «Не мистецтво і не слава, і не влада, тільки ти, Боже мій, до тебе прагну, тобою я живу». Мікеланджело багато страждав, він був самотній, часом розчарований, але зосереджений на вічному. Кохання до нього прийшло після 60 років. Кохана жінка була йому хорошим другом. Його мистецтво – це як сповідь, а його скульптури – це молитви. Моя душа з каменю, серце з тіні, і лиш віра несе мене до світла. У 74 роки він береться за нове надзавдання – архітектуру собору Святого Петра. Він завершує купол, який і сьогодні велично здіймається над Римом. Я не художник, я слуга Бога. Коли йому було 88 років, Мікеланджело помер. Але він залишив нам більше, ніж мармур і фарбу. Він залишив нам більше, ніж статуї і фрески. Він залишив нам свою дорогу, як через талант і віру можна торкнутися неба. І кожен з нас трохи митець, коли шукає світло серед темряви.